Виплата пенсії особам, переміщеним з тимчасово окупованої території України і району проведення АТО, здійснюватимуться в установах Державного Ощадбанку із використанням його платіжних пристроїв. Відповідну постанову за номером шістсот п'ятнадцять прийняв Кабінет міністрів України. Уряд держави доручив Пенсійному фонду України передати Ощадбанку перелік усіх переселених пенсіонерів для відкриття їм поточних рахунків, а потім спільно з банком проінформувати одержувачів про необхідні звернення для виплат пенсії в Ощадбанк. Слов'янськ не став виключенням. Начальник управління Пенсійного фонду у Слов'янську та районі під час апаратної наради міськвиконкому проінформувала громаду про такі нововведення, наголосивши на тому, що постанова торкається лише переселенців. Пересічні мешканці Слов'янська мають змогу, як і раніше, обирати для обслуговування будь-яку банківську установу міста. Слов'янське відділення Ощадбанку до напливу клієнтів такої категорії готове. Обласним керівництвом банківської установи були передбачені необхідні заходи для оптимізації процесу обслуговування.
Мы вышли с ходатайством на областное управление, нам выделили дополнительные единицы. По всем большим филиалам мы с двадцатого числа запускаем людей, которые будут сидеть непосредственно в холле, не за барьером, а в холле. Всех будут принимать и обслуживать. То есть штат увеличен, я думаю, совсем справимся.
Працювати з вимушеними переселенцями пенсійного віку готові не тільки банківські працівники центрального відділення, але й філії Ощадбанку, які розосереджені в різних районах Слов'янська. Дізнатися адреси філій вимушені переселенці мають змогу у тому числі завдяки інформаційним оголошенням, розміщеним на першому та третьому поверхах приміщення Слов'янського відділення пенсійного фонду. Отримати належні пенсійні виплати переміщені особи зможуть, скориставшись банкоматами банківської установи.
Наверное, не все еще знают, что в Ощадном банке уже на данный момент двадцать действующих банкоматов. То есть мы увеличили количество банкоматов, они есть на вокзале два банкомата, кто не знает. У нас есть дом быта банкомат. У нас на площади стоит там, где вход в пенсионный фонд банкомат. Наш центральный банкомат на, работает. Банкомат в Городделе будем ставить, работает банкомат Брусничка на улице Ленина. Банкомат уличный стоит на Электроне, напротив э, тысяча мелочей, как там магазин, ну, Электрон дает. Потом на Артема два, три банкомата. Один на почте внизу на Олимпийской, один в Браво на Артема, тоже уличный, круглосуточный. Один стоит возле Шинка, в нашем отделении тоже уличный. На Химике в Брусничке банкомат стоит, работает. На Святогорске два банкомата, кто не знает. В Николаевке тоже два банкомата, три банкомата. Один на Тессе, но два на улице уличный банкомат.
Керівництво Слов'янського відділення Ощадбанку запевняє, що готівки в банкоматах установи вистачатиме на всіх клієнтів.